Сьогодні двадцять п'ятого числа ми працюємо. двадцять другий рік в нас. Що ми робимо? Ми кидаємо труби на воду до хліва. Так, це в нас траса йде до цибрини нашої. Ось до хати вода. Звідси ще має бути каналізація. Сьогодні теж це зробимо і ще кинемо. Ось як ми з'єднуємо це. Це в нас буде ванна кімната, її ще добудувати треба, то ще пізніше трошки. Так, а тут буде в нас водичка літня на літо, щоб користуватися краном. Це вздовж п'ятдесят чотири метра. Ось так. Лежить у нас труба. Ось такий коротесенький звіт сьогодні робимо по роботі. Це ми все купили, зробили. Ще в нас вон гофра лежить червона, якщо видно. Ми пропхали кабель. Електрика січення два і п'ять. Ось тут зробили з запасом, трубу лишили, цибрина наша. Вимурована вже яма, ще цього ми обслуговуючи таке місце. Ще будемо заливати. Це в нас сьогодні в країні йде війна. Електрики нема, ми дуже багато роботи переробили вручну. Мішали розчин. Все зробили, все дуже добре буде, буде водичка бігти, будуть задоволені люди.